Ірраціоналізм наполягає на обмеженні пізнавальних можливостей розуму, мислення, та визнає основним родом пізнання інтуїцію, почуття та інстинкт. Те, що ми відчуваємо, не є тим, що є насправді, а те, що є насправді, не пізнаваємо. Марно шукати якийсь сенс в прогулянках. Коханий? Так, моє сонечко. Що за маячню ти несеш? Ну, якщо коротко, то я не хочу нікуди йти. Хочу лежати на дивані та чухати пузо. Ось бачиш, яка гарна погода. Сонечко, квіточки, пташки співають, а ти хотів вдома сидіти. О, дивись, це ж твій дружбан Максим. Привітулі! Black metal. Black metal. Гуляєш? Ага, треба, щоб очі від екрану комп'ютера віддохнули. А ми гуляємо в парк Шевченка. Якщо хо, то пішли разом з нами. Розповісиш, що там нового в інтернеті трапилося. Гав, а я їй і кажу, так, це не гриф від гітари, але якщо ти його потрогаєш, то почуєш приємний звук. <laughs> Женьшенчик, привіт! Привіт, зяйка! Black metal. Женьшень, мені потрібна твоя допомога. Можеш зі мною зараз трішки пройтися? Я тобі щось розповім. Добре. <clears throat> Доброго дня! З вами знову я, Олександр Лав, Боярка, Ютуб, Фейсбук. Підписуйтесь, щоб знати усю важливу інформацію на цей момент. Все добре. Сьогоднішній день війде в історію так само, як я вийшов з соло кав'ярні і випив там смачну каву. Цей день буде гарний, модний і точка, як модна точка, де я сьогодні придбав цей чудовий одяг, в якому мені легко дихається. Так само легко, начебто мене обдувають вентилятори Венс. Саме так. А саме зараз усі головні новини міста Боярка від Олександра Лав, Боярка, Ютуб, Фейсбук. Підписуйтесь. Ну що, по пивку, поки дівчат нема? А вже ж. Black metal, Black metal. Ну що ти хотіла мені розповісти? Пам'ятаєш мого колишнього хлопця? Ви що, розсталися? А вже ж, він козел, і куди тільки мої очі дивились.
Так ось, коли я його кинула і він впав, я забрала в нього гаманець. Ти його кинула? Він впав? Забрала гаманець? Так, я ж тобі говорю, що він козел. А що він такого зробив? Він запропонував жити разом, а я й відповіла, що мені потрібен час і відстань. А він такий, тобі потрібен час і відстань, щоб вирахувати швидкість. Козел! Я йому як вирахувала між рог, то він аж впав. Козел! Так ось, мені захотілося трішки випити в жіночій компанії. Ти не проти? Хіба я формую свої висловлювання із застосуванням надмірно ускладнених мовних конструкцій, що виходять за межі комфортного сприйняття та осмислення? Ні, ти артикуєш свої мовленеві конструкції з належною прозорістю семантики та чіткою артикуляційною структурою. Black metal! Black metal! Коли я стану мером Боярки, це всім сподобається, так як всім подобається їжа в Котофеї. В мене буде найкраща команда, яка буде складатися з тих, хто ходить в студію Монмартр, найкращу студію в світі. Коли я стану мером Боярки, то при мені буде так солодко жити, наче ви наїлися смаколики в магазині «Сонечко». І коли я питаю, а кого б ви вибрали? Мені відповідають, а тебе, а тебе розумний вибір. Ну не всі ж хлопці такі козли. Так, не всі, є ще недоумки. Одного разу мій колишній запхав свого вказівного пальця мені до носа в ноздрю, коли я сказала, що я хочу відчути його в собі. Повів я якось дітей на прогулянку в ліс. Прийшли ми на галявину, а один з дітей споткнувся, крикнув і почув відлуння. Він не зрозумів, що це, і крикнув «Хто це?» І відлуння йому «Хто це?» Дитинча розгнівалося і крикнуло «Куцюпердик!» І йому у відповідь «Куцюпердик!» Тоді дитято спросило у мене, що коїться. Я йому й кажу «Слухай», і крикнув «Я тебе поважаю!» І мені у відповідь «Я тебе поважаю!» Потім я крикнув «Ти найкращий!» І мені у відповідь «Ти найкращий!» Потім я повернувся до дитини і сказав «Бачиш, дитино, я найкращий і мене поважають, а ти куцюпердик». Жодної реклами, мої дорогі слухачі, тільки актуальна інформація з достовірних джерел про самі важливі події нашого міста. А з вами був я, Олександр Лав, Боярка, Ютуб, Фейсбук. Підписуйтесь, слухайте своїх батьків, рок, Алексіс Машин і станцію життя. То є гарна музика. Всім бобра! І я не розгубився, і вказівним пальцем їй воу-воу, стій, щось довго дівчат нема, пішли їх пошукаємо. Хлопці, ми тут. Який ти прикольний, Максим. Здається, мені потрібна буде твоя допомога. Щось мені важко йти. Проведеш мене додому, ти ж не проти? Гав.
Ну що, пішли теж додому, бо я щось втомилася. Добре, кицюнь, я теж щось втомився. Наступного разу підемо гуляти в ліс до Ірмінсуля. І ти не будеш проти прогулянки? Я запам'ятаю.